Вітаю, друзі! Ви знову на моєму каналі, і сьогодні ми готуємо з вами святковий салат. Що нам для цього потрібно? Ну, звичайно ж, беремо ось такий мікс зелені. Хочеться щось свіженького, не дивлячись на те, що у нас зараз зима. Не шкодуємо. Так, є. І ось тут ми будемо робити конструктор нашого салату. А, далі. Дуже цікавий інгредієнт – це в мене ось апельсинчик. Дивно, так? Але е, насправді вже нічого дивного, тому що багато років ми вже їх використовуємо не тільки, знаєте, на десерт, а і в таких стравах, як курка з апельсином, або ж запікаємо навіть свинину, ми запікаємо з апельсином. Тому е, в салаті це вже давно не дивно. Ось таким чином ми його чистимо, бо нам знадобиться філе. Ось так. Це і свіжість, знаєте, і взимку, і аромат, і вже скоро Новий рік. Але сьогодні інше свято. Ось таким чином, бачите? І робимо філе. Ось поміж таких прослоєчок, бачите, прорізаємо і використовуємо тільки філе апельсина. Бачите, ось такі дольки. Так робимо з усім апельсинчиком. Трішечки тут, бачите, не дорізала, то виправимо цю ситуацію, бо це буде гірчить в салаті, а нам це не потрібно. Так. Досить швидкий салат такий. Що робимо з самим апельсинчиком? Ми його з вами не викидаємо, тому що сік нам знадобиться для соусу. Зараз покажу вам, як ми його зробимо. Банка. Вичавлюємо сік. Ось таким чином. Не шкодуйте. Взагалі, коли ми готуємо, знаєте, це відчуття зайве. Тому так є. Розподілимо по всьому об'єму. Так. Томатики. Зазвичай я не використовую і те, і інше в одному салаті, або-або. Але зараз мені хочеться яскравості, тому додаємо черіків. Так. Можете використовувати і звичайні томатики. Що є, бачите, він такий собі Далі. Моцарелла. Бебі моцарелла в моєму випадку. Так, поїхали. Бачите, ще біленького додали. Трошки розпушимо для об'єму. Так. Так. Оливки. А, можливо, використовувати без кісточки, так? Але е, якщо готуєте на загал, попереджайте людей, будь ласка, щоб вони не зламали собі зуба. Так? Такий собі. Так, є. А, основним іще інгредієнтом в нас є риба. Я вам, до речі, обіцяла розповісти, як я її готую. А, тому, звичайно, я її приготувала заздалегідь. Іть. Дивіться, ось така. Вже вона в мене простояла добу і, сподіваюсь, просолилася. Звичайно, просолилася, а як же? Так. А, як бачите, я також її засолюю на шкірці, для того, щоб вона тримала форму. Далі перший шматочок, він може бути пересоленим, тому ми його не будемо використовувати в салаті. Так, далі дуже тоненько нарізаємо ось таким чином нашу червону рибку. То розкажіть мені ще, вже в мене є декілька рецептів, до речі, ви мені вже написали, як ви її готуєте, але в даному випадку дуже простий рецепт. Дві ложки солі, одна ложка цукру, і рибка візьме саме стільки, скільки їй знадобиться. Тож, далі ваша фантазія. Викладаємо ось такі рулетики по всьому об'єму салату. Так, ну і ще парочку є. Так, далі доготуємо з вами наш соус до салату. Зараз вас навчу, як це зробити дуже швидко і а, навіть наперед його можна зробити і зберігати в холодильнику. Готуємо заправку. А пам'ятаєте, в нас вже тут є апельсиновий сок, який ми вичавили. Далі ось така гірчиця французька в зернах. Також сюди в баночку. Так, е, олія оливкова в мене першого віджиму. Десь один до одного з соком. Так, і е, моя родзинка, я ще додаю соус наршараб.
Він також надасть свого такого, знаєте, екзотичного а, смаку нашій страві. Є наршараб. Трошки сіль, перець. Сіль, трішки перчику. Зазвичай в цю заправку кладуть ще лимон або лимонову цедру, але ми її використаємо по-іншому. Тож, показую вам, все це в нас уже в банки. Закрили і спробуємо отримати емульсію. Бачите, змінює наш соус структуру. Знаєте, що ми сюди забули додати? Хм. А забули ми додати сюди мед. Зараз додам ще ложечку меда і ще раз її перетасуємо всім разом. Звичайно, мед. Розказала вам все, все показала. А потім би спробували і що збирали би салат назад. Але ні. Все згадали ми, до речі, як нам потрібно, і повторимо процедуру зі збивання. О, тепер все по-іншому і виглядає, і консистенція якраз те, що нам потрібно. Ось подивіться, бачите? Соус змінив структуру, тепер ось така емульсія. І ось цією емульсією ми будемо заправляти наш салат. Так, ну що, таким чином соковитий. Так. На рибку, на рибку не забувайте. Додасть аромату і смаку ще наші рибки. Гляньте, яке класно. Так. Ну що, а залишки, будь ласка, в холодильник тримайте, щоб наступного разу ви швиденько пришвидшили ще більше і приготували цей салат ще швидше. І останній такий штрих – це така у нас зерна кунжуту. Можете використовувати для яскравості ще й чорний. Тож наш салат готовий. Тільки подивіться. Тут все є, все збалансовано, все між собою гарно поєднується і до того ж досить яскраво і смачно. Ой, скуштуємо. Чи будемо вітати ось такою тарілочкою цілою? Ні, все ж таки скуштуємо. Зараз візьму виделку. Так.
Навіть не знаю, хочу так взяти, щоб все разом спробувати. Ось рибки, шматочок, так, томатик, моцарелка. Моцарелка, йди сюди. М-м. М-м. Дуже смачно. М-м. Ось ця заправка, О, апельсин, я його відчула в заправці, але м-м. Ось такий смачненький, гарненький, збалансований, яскравий до будь-якого столу. А, він мені дуже сподобався, сподіваюся, що сподобається і вам. А якщо сподобається, то чекаю на ваші коментарі, лайки, підписуйтесь на канал, і я наготую ще більше смаколиків. Обіймаю вас і до нових зустрічей!